Вчимося працювати з німецькими прикметниками. Бери зошит, ручку, усе детально записуй. Або просто переходь за посиланням під відео. На Патреоні я залишаю готові конспекти до усіх уроків разом з тренувальними вправами. У першу чергу, щоб розібратися у цій темі, потрібно порівняти два речення. Das Auto ist schwarz – машина є чорною, і Das schwarze Auto steht im Hof – чорна машина стоїть на подвір'ї. Чому у першому випадку schwarz не має закінчення, а у другому ми додали до прикметника закінчення «е» – schwarze? Нам важливо, у якій послідовності стоїть прикметник та його іменник. Якщо спочатку йде іменник, а потім його прикметник, то прикметник залишаємо без закінчення. Meine Katze ist klein. Das Buch war interessant. Die Kinder waren glücklich. Але якщо прикметник стоїть перед іменником, якого він стосується, тоді до прикметника обов'язково потрібно додати закінчення. Наприклад, Meine kleine Katze schläft. Er liest ein interessantes Buch. Ich sehe glückliche Kinder. Ми будемо на цьому уроці говорити про другий випадок, бо з першим усе просто. А от яке саме закінчення у якому випадку потрібно додавати до прикметника, це здається складним, але ми впораємося з цією темою. Тільки щоб не було плутанини, покажу ще один приклад. Hast du ein rotes Kleid? Nein, ich habe nur ein gelbes. У тебе є червона сукня? Ні, у мене є тільки жовта. У першому реченні іменник стоїть після прикметника, тому прикметник отримав закінчення. А у другому реченні прикметник теж отримав закінчення, хоча після нього іменника немає. Чому? Там мається на увазі Ich habe nur ein gelbes Kleid. Але щоб знову не називати іменник Kleid, його пропустили. Але все одно ми розуміємо, що там повинен бути іменник. Саме Kleid є тим іменником, якого стосується прикметник gelb. Тому закінчення все одно ставимо. Отже, як зрозуміти, яке закінчення коли додавати до прикметника? Все залежить від того, який артикль ми вживаємо з іменником. Після означеного артикля прикметник поводить себе одним чином. Після неозначеного артикля – іншим. А після нульового артикля – третім. Тому ми розглянемо три таблиці, три окремі випадки. Тоді ти зможеш у будь-якій ситуації правильно побудувати речення з прикметниками.
Почнемо з означеного артикля. Коли ми бачимо der, ми відразу розуміємо, що це чоловічий рід. Так само das – це однозначно середній рід. Тобто означений артикль дає нам з першого погляду зрозуміти, про який рід іде мова. Для порівняння неозначений артикль ein може відповідати і чоловічому, і середньому роду. Тому просто по артиклю ein ми не можемо відразу зрозуміти, це він чи воно. Що це нам дає? Означений артикль der, die, das – це сильний артикль. Він бере на себе роль показати рід, відмінок, тому прикметник отримає тільки формальне закінчення. Найменше закінчення, яке ми можемо додати, це «е», оскільки взагалі без закінчення залишити прикметник перед іменником ми не можемо. Пам'ятаємо про це. Тому, для прикладу, візьмемо чорного песика, чорну кішку та чорного коня і подивимося, які закінчення матимуть прикметники. Називний відмінок. В однині і в чоловічому, і в середньому, і в жіночому родах прикметник отримає закінчення «е», тому що хоча б якесь закінчення ми додати повинні. Артикль сильний, саме він бере на себе роль показати рід і відмінок, тому прикметник отримує просто нейтральне закінчення «е». Der schwarze Hund, die schwarze Katze, das schwarze Pferd. У множині, це наш останній помаранчевий стовпчик, щоб відрізняти множину від однини, додаємо не одну букву «е» до прикметника, а відразу дві «е-н». Так ми будемо розуміти, що це саме множина, а то інакше воно нам би дуже нагадувало жіночий рід. А у інших відмінках схема буде одна. До того ж, це буде працювати і в наступних табличках. Якщо змінюється артикль у якомусь відмінку, то змінюємо і закінчення прикметника. Якщо ж артикль не змінюється, то й закінчення прикметника не зміниться. Дивимося у таблиці на акузатив. Чоловічий рід, блакитний стовпчик, артикль der у акузативі змінився на den. Тому й прикметник повинен отримати інше закінчення. У цій таблиці закінчення прикметника може змінитися тільки на «en». Інших варіантів немає. Саме тому маємо den schwarzen Hund. У жіночому роді артикль die залишається die, тому й прикметник залишається у тій формі, яка була в номінативі. Die schwarze Katze. Так само у середньому. Das у акузативі залишається das, тому das schwarze Pferd залишається das schwarze Pferd.
Аналогічно у множині. Артикль у знахідному відмінку не змінився, тому і прикметник не змінився. Die schwarzen Tiere. Датів. Все так само. У датіві, на відміну від акузатива, змінюються усі артиклі. Тому й усі прикметники після означеного артикля будуть мати закінчення «en». Dem schwarzen Hund. Der schwarzen Katze. Dem schwarzen Pferd. У множині, звичайно, теж. Там і так у прикметника було закінчення «en» навіть у номінативі та акузативі. Тому змінитися він вже ні на що не може, так і залишаємо «en». Але не забуваємо до самого іменника у датіві у множині додати «н». Den schwarzen Tieren. Це ще називається слабким типом відмінювання прикметників. Артикль тут сильний, тому прикметник буде слабким. І ще одне. Крім означеного артикля, є ще інші слова, наприклад, деякі займенники, які теж є, так би мовити, сильними. Вони так само беруть на себе роль показати, якого роду наш іменник, який відмінок і так далі. Вони у реченні замінюють означений артикль, і після них прикметник буде поводити себе так само, як після означеного артикля. Це такі слова, як dieser, dieses, diese, jeder, jedes, jede, jener, jenes, jene, alle, manche, solche, welcher, welches, welche, beide. Для прикладу, якщо ми у таблиці замінимо der на dieser, то прикметник буде поводити себе так само. Das weiße Auto steht vor dem Haus. Jenes weiße Auto steht vor dem Haus. Як бачиш, займенник бере на себе роль і останню букву означеного артикля. Тому прикметник поводить себе так само, як після означеного артикля. Die kleine Katze schläft. Diese kleine Katze schläft. Der gute Schüler kommt immer pünktlich. Jeder gute Schüler kommt immer pünktlich. Die neuen Lehrer kommen morgen früh. Alle neuen Lehrer kommen morgen früh. Тренуємося. Додай до прикметників закінчення.
Обов'язково розберися з цією табличкою перед тим, як рухатися далі, щоб не плутатися потім. Тренуватися переходь на мій Патреон. Тепер про неозначений артикль. Якщо ми бачимо артикль ein, то це може бути або чоловічий рід, наприклад, ein Hund, або середній рід ein Pferd. Тобто сам по собі артикль є не дуже інформативним. Тому якщо після артикля ми поставимо прикметник, то прикметник візьме на себе роль показати, який це все ж таки рід. Тобто у порівнянні з першою табличкою тут закінчення прикметника має більше значення. У називному відмінку додаємо до прикметника er, щоб показати чоловічий рід. Ein schwarzer Hund. Додаємо до прикметника es, щоб показати середній рід. Ein schwarzes Pferd. Додаємо до прикметника e, щоб показати жіночий рід. Eine schwarze Katze. Неозначеного артикля у множині не буває, тому множини у цій таблиці немає. У інших відмінках схема така ж, яка була у найпершій таблиці. Змінюється артикль, змінюється і закінчення прикметника. Змінитися воно може тільки на «en». Якщо не змінюється артикль, не змінюється і закінчення прикметника. Тому й виходить таке. У акузативі артиклі жіночого роду і середнього роду не змінилися, отже й прикметник не змінився. Eine schwarze Katze, ein schwarzes Pferd. А от артикль чоловічого роду ein змінився у акузативі на einen. Тому й закінчення прикметника змінилося. Einen schwarzen Hund. А у датіві змінилися усі артиклі. Отже, і у прикметника завжди буде закінчення «en». Einem schwarzen Hund, einer schwarzen Katze, einem schwarzen Pferd. Таке відмінювання прикметників називають змішаним. Аналогічно прикметник поводить себе і після заперечного артикля kein, keine. Тому у нашій таблиці можемо замінити ein на kein, а закінчення прикметників не зміняться. Kein існує у множині, тому тут можемо побачити, яке закінчення матиме прикметник у множині. У множині, якщо є артикль, навіть неважливо означений чи не означений, то прикметник має завжди закінчення «en». Keine schwarzen Tiere, keine schwarzen Tiere, keinen schwarzen Tieren.
Так само прикметник поводив би себе після присвійних займенників mein, dein, sein, ihr, unser, euer, ihr. Для прикладу покажу дві таблиці. Ich helfe einem alten Opa. Ich helfe meinem alten Opa. Er spielt mit einem kleinen Hamster. Er spielt mit seinem kleinen Hamster. Wir sehen eine neue Krankenschwester. Wir sehen unsere neue Krankenschwester. І, звісно, вправа. Додай закінчення до прикметників. І нарешті останній варіант – це нульовий артикль, тобто коли артикль ми не вживаємо. Повторити, коли саме ми не вживаємо артикль, можна у відео номер 25. Отже, вживаємо іменник без артикля, але хочемо додати прикметник. Яке закінчення матиме прикметник? Це буде найпростіша табличка, тому що коли немає артикля, прикметник бере собі за закінчення останню букву того артикля, який міг би бути у цього іменника. Наприклад, чоловічий рід. Номінатив der Saft, тому буде kalter Saft. Акузатив den Saft, тому kalten Saft. Датив dem Saft, тому kaltem Saft. Жіночий рід. Номінатив die Milch, тому warme Milch. Акузатив die Milch, тому warme Milch. Артикль би не змінився у акузативі, тому й прикметник не змінився. І датив der Milch, тому warmer Milch. Середній рід. Номінатив das Joghurt, тому süßes Joghurt. Акузатив das Joghurt, тому süßes Joghurt. Датив dem Joghurt, тому süßem Joghurt.
Множина. Номінатив die Nudeln, тому italienische Nudeln. Акузатив die Nudeln, тому italienische Nudeln. Датив den Nudeln, тому italienischen Nudeln. У таблиці це виглядатиме так. Таке відмінювання прикметників називають сильним, тому що артикля немає і прикметнику доводиться брати все на себе. Тому виходить, що у цьому випадку прикметник є сильним. Приклади. Ich trinke gerne warme Milch. Я охоче п'ю тепле молоко. Wir möchten unsere Gäste mit bestem Tee bewirten. Ми хочемо пригостити наших гостей найкращим чаєм. Прикметники будуть поводити себе так само після таких слів: andere, einige, etliche, folgende, mehrere, verschiedene, viele, wenige, ein paar, а також після числівників. Наприклад, Sie hat zwei rote Äpfel gegessen. Вона з'їла два червоних яблука. Wir haben viele spannende Bücher gelesen. Ми прочитали багато захопливих книг. Тренуємося. Додай до прикметників закінчення. І остання вправа. Тут будуть різні випадки, щоб можна було повторити усі таблички. Додай до прикметників закінчення. Зупинимося детальніше на цих реченнях. Номер 1. Немає артикля, але є присвійний займенник ihrem, який ми прирівнюємо до неозначеного артикля. Давальний відмінок, отже, у прикметника буде закінчення en. Номер 2. Маємо числівник drei. Після числівників ставимо прикметник у такій формі, як після нульового артикля. Це множина і акузатив, тому е. Номер 3. Неозначений артикль einen. Це чоловічий рід, акузатив, тому у прикметника буде закінчення en. Номер 4. Замість означеного артикля тут стоїть вказівний займенник diese, але прикметник буде поводити себе так, як і після означеного артикля. Це множина, тому у прикметника буде закінчення en.
Номер 5. Маємо присвійний займенник deinem, який ми прирівнюємо до неозначеного артикля. Датів – чоловічий рід, тому відповідно до наших таблиць прикметник матиме закінчення «en». Номер 6. Нульовий артикль, тому прикметник отримує закінчення «е», останню букву артикля, який міг би стояти перед іменником, тобто «die». Номер 7. Неозначений артикль, тому прикметник повинен показати, якого роду наш іменник. Це називний відмінок, тому ein wunderbares. Номер 8. Jeder прирівнюємо до означеного артикля, тому прикметник буде мати нейтральне закінчення «е». Номер 9. Датів, плюраль, тому і в артикля, і в прикметника, і в займенника, і в самого іменника було б в будь-якому випадку закінчення «en». А якщо прикметник буде у компаративі чи у суперлативі? Пам'ятаєш тему ступені порівняння прикметників? Ці всі таблиці, про які ми сьогодні говорили, вони діють і у таких випадках теж, але з особливостями. Наприклад, ми жили у найкращому готелі. Згадуємо три форми: gut, besser, am besten. Найкращий готель, тому нам потрібна третя форма am besten. Am відразу прибираємо. Замість нього у нас буде артикль. Am ставимо лише тоді, коли немає іменника після прикметника. Номінатив das besten Hotel. У нас вже є у прикметника закінчення «en». А яке закінчення нам потрібне у називному відмінку? «Е». Das bestene – це занадто. Тому ми не додаємо закінчення, а приберемо «н». І у нас залишиться необхідне закінчення «е». Das beste Hotel. А далі все так само, як у наших таблицях. Змінюється артикль, змінюється закінчення прикметника. Не змінюється артикль, не змінюється закінчення прикметника. Акузатив das beste Hotel, датів dem besten Hotel. Тому речення перекладемо так. Wir haben in dem besten Hotel gewohnt. Інший приклад з суперлативом. Ми поїдемо на найдорожчій машині. Teuer, teurer, am teuersten. Am прибираємо, тому номінатив das teuerste Auto, акузатив так само das teuerste Auto, датив dem teuersten Auto. Отже, wir fahren mit dem teuersten Auto.
Якщо візьмемо неозначений артикль, тоді прикметник буде поводити себе як після неозначеного артикля. Номінатив ein bester Weg, Акузатив einen besten Weg, Датив einem besten Weg. А якщо взяти не суперлатив, а компаратив? Я хочу купити дешевший комп'ютер. Billig, billiger, am billigsten. Беремо другий стовпчик, тому що нам потрібний не найдешевший комп'ютер, а дешевший. У цьому випадку ми тільки додаємо закінчення. Номінатив ein billigerer Computer. Перший R – це порівняльна форма, а другий R – це саме закінчення чоловічого роду. Акузатив einen billigeren Computer і датив einem billigeren Computer. Ich möchte einen billigeren Computer kaufen. Головне не загубити R, тому що вийде просто дешевий, а не дешевший. Ще приклад. Він любить пити тепліше молоко. Warm, wärmer, am wärmsten. Er mag wärmere Milch trinken. Нульовий, означений, неозначений артикль може бути будь-яким. Головне користуватися правильною таблицею. Вправа. Постав прикметники або прислівники у суперлатив у правильній формі. В останньому випадку залишаємо am, тому що немає іменника після. А тепер постав прикметники і прислівники у компаратив з правильним закінченням.